Павло Зібров зміг зібрати шалені гроші для допомоги нашій армії.
Це ми дізналися з інтерв'ю, яке записали з відомим українцем.
Поговорили про ЗСУ, зрадницю Таїсію Повалій та про те, де зараз перебуває співак.
Дивіться інтерв'ю з Павлом Зібровим. Там багато цікавого.
Павло Миколайович, я вас вітаю. Перше хочу вас запитати, як ви, де ви і як ваш настрій загалом в цей час?
Я зараз в рідному селі Ходосіївка під Києвом. Це наша дача, ну ми зараз тут живемо вже довгий час. Так що ми в відносній безпеці, не стріляють, взривів немає. Але безпека в душі, розумієте, як в українського народу, де б ти не був, а ти хвилюєшся не тільки за себе, за сім'ю, а взагалі за Україну, за землю нашу.
Чи не було у вас думок одразу від початку війни поїхати, тому що по віку вам дозволяє, є така можливість разом з родиною, можливо, з донькою, так, за кордоном, щоб бути в більшій безпеці?
У мене такого не було.
Чи це все-таки історія не про вас?
Я все-таки чоловік, мужчина, в мене нервова система міцніша, ніж у моєї дружини Марини, міцніша нервова система у Діани нашої. Вона взагалі сказала: ні, я не покину рідну Україну, я свою Ходосіївку не покину, свій дім, коли така лиха година, я кудись поїду. І вона до останнього сиділа тут, займалася теж волонтерством, але слава Богу, що вона виїхала, тому щоб ми були, щоб мама була спокійна, а не залишила вона тут доню, і невідомо, чи зайдуть орки в наше село, чи не зайдуть. І якраз перезвонив наш товариш з Іспанії і каже: де ви, що ви, якщо потрібно, приїжджайте сюди, я вам знайду апартаменти недалеко від нас, подихайте і полікуєтесь. І ми виїхали з Мариною тоді в Іспанію. І ясно, що через день-другий нас побачили волонтери <laughs> в Іспанії, наші українські, і кажуть: Павло Миколайович, давайте будемо робити концерти і збирати кошти. Я включився там в концерти, які ми робили, де ми жили. Так що збирали кошти на потреби нашої армії.
Ми, слідкуючи за вашим інстаграмом, бачили, що ви були в Америці.
Мені перезвонили організатори «Союзівка», є такий фестиваль українців в Америці. Ми зібрали за цей вечір 30 тисяч доларів. 30 тисяч доларів, які пішли на закупку медичного обладнання для наших поранених бійців. І навіть розігрався лот, Селфі з Павлом Зібровим і CD-диск Вуса Бренд. Та стартова ціна $400. Пішли 500, 600, 700, 800. Словом, така рубка пішла, боже ти мій. І ми продали лот за $2000, уявляєте? І виграла його жіночка, якій 88 років, вона українка, живе там, все життя там живе. Словом, з'їздили ми досить таки продуктивно і зібрали гроші, себе показали, поспілкувалися з українськими американцями, в них на устах війна і допомога, і допомога Україні.
Війна загалом показала, хто є хто. Коли ви ставали свідком ось таких викидів, там, приміром, Повалій, яка там на кремлівській сцені на 9 травня почала співати, а нині поїхала ось в Білорусі, там, в Вітебську, на Славянському базарі, розказує, що Білорусь – це моя творча родина. Якою була ваша реакція, коли ви натикалися на такі новини?
Це було якесь таке знущання, безумовно, коли на 9 травня вона співала «Рідна мати моя», да, там, в Кремльовському палаці для військових, які сиділи. Це знущання над українським народом. Марина плакала, сльози текли від того, що ми бачили. У мене ком стояв в горлі. Що ж ти робиш, Тая? Ну, ми вже зрозуміли, що вона відірвана. І вона не є народною артисткою України, вона є народною артисткою Кремля, і ним і залишиться. Це відірваний ломоть. Все, забули про Повалій. Хай собі співає в Кореї Північної, да, на Кубі, в Придністров'ї, там їй дорога.
Хто для вас навпаки відкрився в цей час з іншого боку, з позитивного?
Із російських мені відкрився Галкін. Тихенько він виїхав, закрив двері і сказав: «До побачення, Росія». І те, що він відправляє частину гонорарів українським дітям, біженцям, це великий душевний такий жест.
Можливо, з українських артистів хтось для вас став в цей час так само відкриттям?
Могилєвська Наташа. Я дивився в бомбосховищах, в метро. Вакарчук мене приємно вразив, тому що з гітарою, без всякої апаратури він виїжджав на бригади, в гарячі точки такі Харківської, Миколаївської області, де просто хлопці на полянці сиділи, він разом з ними говорив, співав, підбодрював. І, безумовно, Тополя. В нього троє дітей, він мав повне право виїхати до своєї дружини, да? До своїх дітей. Але він надів військову форму, взяв автомат із своїми хлопцями, з бригадою і служить. І це поступок справжнього чоловіка, справжнього воїна, справжнього громадянина. Браво!
Що, на вашу думку, потрібно робити, можливо, всім українцям, щоб не втратити зараз цю жагу до життя, почати знову жити, посміхатися, творити, любити, тобто не опускати руки навіть в такий темний час і не здаватися?
І я вам скажу, що я не Відпускав волосся, я не стригся, <laughs> да? 4 місяці, навіть більше, мабуть, 5. У мене було довге волосся, більше, ніж у Діани, моєї доньки. Я вже заплітав, ну не заплітав, а робив цю дульку. І я тільки постригся, коли я приїхав в Київ. Спочатку такий настрій, не хотілося нічого. Нічого не хотілося. Якщо ви бачите, що поряд з вами хтось похнюпився, немає настрою, погані якісь новини в нього, він не може сам з собою справитись, підійдіть, поговоріть. Саме головне говорити, не мовчати, не закриватися в собі. Дорослі люди мають взяти себе в руки і сказати, життя продовжується, треба йти на роботу, треба знайти собі роботу, якщо немає роботи. Займіться ремонтом, городом, чим завгодно. Налаштовуйте себе на працю. Займайтесь волонтерством, займайтесь допомогою, займайтесь близькими. В принципі, рухайтесь.
Павло Миколайович, я вам дякую щиро за це спілкування і найближчої нам, найшвидшої нам перемоги.
Як ніхто вірю, що ми переможемо цю сволоту, буде свято на Україні. Я знаю. Слава Україні!
Героям слава!